Усім привіт! Сьогодні хочу вам розказати трошки про лаву. Чесно кажучи, я не вірила, що з лави можна робити підробку, тому що це дуже розповсюджений та недорогий матеріал, але знайшлись ті, що це роблять, тому хочу вам показати та застерегти від купівлі підробки. Насправді її можна відрізнити на зовнішній вигляд. Ось перед вами натуральна лава, тобто я її передивилась, перевірила. Її можна відрізнити за зовнішнім виглядом. Підробочну лаву я вставлю фотографію у відео. Давайте розберемося, як виглядає натуральна. Бачите, в неї є різні дірочки за розміром, дуже-дуже різні. Ну, спил не будемо дивитися, хоча можна заглянути всередину і побачити, що плюс-мінус воно було однородне за кольором. Ось оці різні дірочки. Можу ще взяти там, де ось зламана трохи, теж буде цікаво подивитися, ось воно навелося. Однорідний за кольором та теж має дірочки, тобто вона натуральна. Оскільки лава має в своєму складі багато мінералів, маленьких вкраплинок, тому, якщо вже вдома, можна її розколоти. Ось бачимо теж дірочку, пропил однакового кольору з основою. Та якщо дуже-дуже-дуже сильно придивитися, можливо, тут не бачно, зараз ще одну візьму. Ось ви бачите різні за кольором краплинки, це інші мінерали. Це може бути кварцити, це може бути ще якісь кальцити, тобто їх багато. Тобто їх дуже-дуже багато цих краплин. Та ось я розколола білу лаву, щоб побачити її структуру. Щоб ви теж побачили її структуру. Однорідна майже, добре розколюється та різні за формою дірочки. Ось так, мабуть, краще буде, тому що біла не вловлює колір. Тому ось такі ось красені, трохи розкажу, як на прикладі звичайної, трохи розкажу, як роблять підробочку. Формують ось такі ось намистини з звичайної глини. Потім їх посипають сіллю і запікають. Пам'ятаєте, мабуть, у 14-12 році було, навіть на початку у 10-му було дуже популярне запікання з глини. Робили сережки, кільця дівчата. Да, я ще з тих мохнатих років, але це зараз використовують у підробках. І запікають. Потім, коли воно усе готове, її виймають та кладуть у кип'яток. Сіль розтворяється і отримуємо однакові, однорідні за розміром дірочки. Тобто не буде оцієї ось пухирчатості, великої дірочки, отакої маленької. Вони будуть однакові. Я вам покажу на картинці, я її вставлю. Тобто дивіться, будь ласка, уважно і обирайте найякісніше, натхнення та гарних робіт.
Пишіть, будь ласка, коментарі, чи сподобалось вам відео, чи ні. Можливо, бажаєте якесь нове відео з якимось камінцем. Якщо він в мене є, я обов'язково про нього зніму та розкажу. Підтримайте українське, підтримайте український контент. Дуже стараємося бути найгарнішими.